Привіт, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні я б хотіла вам би провести заняття з математики. Сьогодні до нас прийде гість, але поки що я вам не скажу, який. Вам потрібно відгадати загадку, ви дізнаєтесь, хто. Слухайте уважно загадку. Це червона намистинка, має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. Хто це, дітки? Правильно, це комашка сонечко. Ой, подивіться, комашка прийшла. Привіт, привіт, сонечко.
Привіт, Наталя Петрівна! Привіт, діточки! Я прийшла до вас на заняття. Ой, а скільки у вас іграшок, які гарні, яскраві, я хочу погратися.
Сонечко, почекай. Сідай зручненько, я зараз розповім тобі та діткам про геометричну фігуру коло. Дітки, погляньте, це геометрична фігура кола. Бачите, яка вона кругленька? Вона не має кутів. Ми ще можемо наше коло ось так покотити. Подивіться, в мене на столі є предмети, які схожі на коло. Подивіться, м'ячик якої форми? Круглої форми. Колобок, подивіться, теж круглої форми. Ось погляньте, барабан. Бачите, який музичний інструмент. Якої форми? Подивіться. Правильно, дітки, круглої. А ось подивіться, в мене тарілочка. Бачите, вона теж круглої форми. Бачите? Яблучко, дітки, якої форми? Правильно, круглої. Ще є у мене, сонечко, поглянь, м'ячик, тільки іншого кольору, червоного, теж круглої форми. Кулька, бачите, теж круглої форми. А ще є, ось подивіться, трактор. Бачите? Скажіть мені, що тут схоже на коло? Правильно, колеса теж круглої форми. Дітки, погляньте, ще в мене є ось такий гарний годинник, він теж круглої форми. Подивіться. Ось ми з вами сьогодні розглянули, дітки, предмети, які на столі, які схожі на геометричну фігуру коло. Дітки, ви запам'ятали предмети, які схожі на коло? Думаю, що запам'ятали. А ти, сонечко, запам'ятала?
Так, я запам'ятала.
Назви, будь ласка, їх.
Це м'ячик, барабан, кулька, годинник, яблучко, ще тарілочка і колобок.
Ой, яка ти молодець, сонечко, запам'ятала.
А на закріплення я б хотіла запропонувати, дітки, вам вдома обвести коло, покласти ось так на аркуш паперу, взяти вдома будь-які олівці або фломастери та обвести, та запам'ятати геометричну фігуру. Ось так, бачите, як я. Ось так. Подивіться, будь ласка. Ось така геометрична фігура, коло вийшла в мене. Сонечко, тобі сподобалось наше заняття?
Дуже сподобалось. Я теж хочу вдома намалювати таке коло.
Добре, намалюй. І дітки теж намалюють вдома. А на цьому, дітки, наше заняття закінчено. До побачення, сонечко, до побачення, дітки.
До побачення, до нових зустрічей!